Всіх вітаю, шановні глядачі! Сьогодні будемо обговорювати з вами один момент стосовно підприємців, а саме як поступово в Україні знищується бізнес. І мова йде про ФОПів, про малий та середній бізнес. І ось одна назва статті. За січень 2025 року припинили діяльність понад 60 тисяч ФОПів. Понад 60 тисяч. За січень 2025 року припинили свою діяльність 61 455 ФОПів. І це рекордна кількість за весь час повномасштабної війни. Таких цифр не було. А натомість відкрили ФОП в січні 2025 року лише 21 358 людей. І ось порівняйте цифри. Скільки закрились і скільки відкрились. Якщо казати стосовно аналітики, то з березня 2022 року кількість ФОПів, що почали свою діяльність, майже завжди перевищувала кількість закритих. Тобто, хто відкривав свою діяльність, їх було набагато більше, ніж тих, хто закривав. Зараз ситуація змінилася. Наприкінці 2024 року ситуація почала змінюватися. І причина цього – це податкове навантаження на підприємців, тобто питання податків. І не тільки податків. На початку 2024 року відкрилося 16 309 нових ФОПів, а припинило свою діяльність лише 6628. І вже в грудні 2024 року зафіксували 21 514 нових підприємців, а припинили свою діяльність 19 519 осіб. І ось за майже 3 роки повномасштабної війни оці ФОПи оплатили 126 тисяч мільярдів гривень податків. І окрема інформація про те, що було проведено дослідження в кінці 2024 року по цьому ж питанню стосовно подальшої діяльності ФОПів, як вони на це дивляться. І що ж вони сказали?
В опитуванні цьому взяли участь майже 32 тисячі підприємців. І ось вони заявили, що 27% з них планують закритися найближчим часом. Це ще в 2024 році, в кінці року, вони сказали, що ми будемо закриватися. Більше половини таких бізнесів припиняють роботу через різке зростання податкового навантаження. Тобто причина, як зараз, так і тоді, це податкове навантаження. І по результатам дослідження, проведених у 2024 році, 27% або 8621 опитаних підприємців планують закритися в найближчим часом, тобто ще у 2024 році. 7% або 2297 планували закритися в 2024 році. 20% або 6324 планують закритися і припинити свою діяльність у 2025 році. І ми вже сказали, скільки цих осіб закрили свою діяльність в січні 2025 року. І більше половини з тих, хто планує закрити свою діяльність, а це 62% на той час, якщо казати про 24 рік і про опитування, яке було проведено в кінці 24 року, вони прийняли рішення закриватися через підвищення податків. Також через підвищення податків. А давайте згадаємо, хто з трибуни Верховної Ради кричав, що треба піднімати податки, що це так необхідно, що це вирішить всі питання. А знаєте, хто це був? Це головний фінансист України. Голова комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманців. Він кричав тоді і казав, негайно треба підвищити податки. Негайно. Це вирішить ситуацію з надходженням до бюджету. Вирішили. ФОПи закриваються. Знищення відбувається ФОПів. А чому фінансисти завжди та в усьому розповідають, що треба робити? Чому вони на ключових посадах? І чому вони розповідають, які мають бути податки?
При чому тут фінансист? А де при цьому економісти? Їх не чутно взагалі. Що у нас з економікою в країні? Яка ситуація? Податки, можливо, треба підвищувати, як каже Гетманцев. А наскільки їх треба підвищувати? На стільки, щоб ФОПи закривались? Щоб вони припиняли свою діяльність? Чи треба зробити так, щоб ці податки були зручними для ФОПів, щоб вони працювали і щоб вони сплачували в бюджет? А цим повинен займатися економіст. Де виступи економістів українських? Чи слово «економіст» залишилось в далекому майбутньому? Це одна причина підвищення податків. А інша причина – пройдіться по магазинам, по різним центрам, де є ФОПи, де вони здійснюють свою діяльність. Подивіться, чи є там споживач. Споживачів там майже немає, бо у людей немає коштів. Бо якщо люди і получають кошти, то це мізер, на який вони не можуть щось купити. Це також проблема. Багато є безробітних людей, багато отримують мінімальні заробітні плати. Звісно, не буде ніякого споживача у ФОПів. А що ж ФОП тоді продасть? А при цьому він має сплатити ще податки, і не просто податки, а підвищені податки. Так заявив вже головний фінансист Данило Гетманцев. Треба, щоб були інші взаємовідносини, і треба займатися економічним розвитком. І це має розуміти як держава, так і місцева влада. Але вони цього не розуміють. Вони розуміють, як підвищити податки ФОПам. І як зробити так, щоб людина отримувала мізер. Який бізнес витримає? Ніякий. Ось тому і закриваються ФОПи при таких умовах. Ось тому і існують такі взаємовідносини в Україні, що на ключових позиціях фінансисти, і ось до чого це призвело. Подивіться, що ми виробляємо. Я маю на увазі Україна, що виробляє.
Ось тому, шановні глядачі, і існує ця проблема в Україні. І вона торкнулася в першу чергу ФОПів, які не витримують. Якщо у вас є питання, залишайте під цим відео. Але ситуація така є, яка вона є. Я всім вам дякую за перегляд цього відео. Залишайте вподобайки, свої коментарі, ставайте нашими підписниками. Ми сьогодні казали про сьогодення в Україні. Всім вам дякую і до нових зустрічей.